Наскільки можна довіряти цифрам, що показує ваш мультиметр? Певне, багато хто задавався цим питанням, в тому числі і я. Сьогодні я спробую перевірити точність мого основного мультиметру, його попередника, китайського чудо-комбайну Fnirsi, цього стрілочного ретро-приладу та копійчаного тестера, що продається всюди, де тільки можна. Але як перевірити точність мультиметру, якщо для перевірки є тільки інший мультиметр? Тим більш, що, як відомо, китайцям нема віри. Хоча давайте заглянемо, що вони пишуть в інструкції. Мій основний робочий мультиметр Mastech MS8268. В його інструкції китайським по білому написано допустиме відхилення в 0,7% плюс 2 одиниці молодшого розряду. Обидва старих цифрових мультиметри заявляють точність у 0,5%, що дещо краще. Для Fnirsi не вказана точність вимірювання, також не вказано вхідний опір для вимірювання напруги. Що тут сказати, іграшка є іграшка. Та перевіримо і його. Для перевірки потрібен зразок точної та стабільної напруги. Я замовив цікаву мікросхему – прецизійне джерело опорної напруги. При напрузі живлення від 3 до 18 вольт ця мікросхема видає 2,5 вольти з точністю від 25 тисячних відсотка до 0,1%, залежно від класу точності. Схема підключення простіше нікуди. Сюди подається живлення, звідси виходить точна напруга. На вхід і вихід по конденсатору ємністю 1 мікрофарад для фільтру. Давайте зберемо її та перевіримо, як вона працює. Після пайки важливо гарно відчистити плату від флюсу, для того, щоб паразитний опір та ємність не впливали на результат вимірювань. Для цього я використовую ізопропіловий спирт та звичайну зубну щітку.
Живити схему я буду від акумулятора. Це зручно та немає ніяких імпульсних завад. В даташиті вказано, що за відсутності значного навантаження вихідна напруга має бути щонайменше на 200 мВ більше за вихідну. Тому 3,6 вольта від акумулятора буде більш ніж достатньо. 2,5 вольти знаходиться майже посередині діапазону вимірювання мультиметра Mastech. Для інших тестерів потрібен дільник. Для дільника я візьму два резистори на 5 кОм. Та для максимальної точності постараюсь підібрати максимально близькі значення опору. Здається, вони всі однакові. Добре, зробимо по-іншому. Напруга на обох половинках майже однакова. Ось ці два і візьмемо. Дільник запаюю на макетній платі та під'єдную окремий роз'єм до його виходу. Вихідна напруга складатиме рівно половину, тобто 1,25 вольти, що гарно вписується в діапазон 2 вольти більшості тестерів. Чи впливатиме вхідний опір мультиметра на точність напруги з дільника? Адже при підключенні опір нижнього плеча дещо зміниться. Давайте порахуємо. Значення вхідного опору мого цифрового мультиметру складає 10 мегом. При цьому, по формулі, опір нижнього плеча дільника буде замість 5 кОм складати 4,997 кОм. Це дасть зниження напруги приблизно на 0,05%. Перевіряю мультиметром опорну вихідну напругу. Як бачите, вольтметр дещо занижає показники 2491 замість 2500 мВ. Похибка складає 0,36%. Це в межах заявлених характеристик. Давайте перевіримо старіший мультиметр DT9208A. 2,5 вольти можна виміряти тільки в діапазоні 20 вольт. Мультиметр показує 2,46 вольти. Похибка від фактичного більше 1%. Можлива причина тому – солідний вік приладу. На діапазоні 2 вольти показники складають 1235 мВ при фактичних 1250.
Настала черга дешевого тестера DT832. Хоч він ще старіший за попередній, та на диво показує 2,48 на діапазоні 20 вольт. На меншому діапазоні 1239 мВ, це 0,88%. Вхідний опір цього мультиметру складає 1 МОм. Це спричиняє падіння напруги вже в 0,5%. Тому фактична похибка може бути десь у 0,38%. І це також відповідає заявленим параметрам. Перевіримо китайський чудо-комбайн Fnirsi. Нагадаю, він має функцію вольтметра та його характеристики, окрім діапазону напруги, та точність невідомі. Прилад має окремий вхід для вимірювання напруги, куди можна підключити, окрім комплектних крокодилів, ці ж самі щупи від осцилографу. Це дуже зручно. Для напруги 2,5 вольти показник 2,55 вольти, 2% похибки, і це найгірший результат серед усіх. Хоча придбаний він зовсім недавно. Для напруги 1,25 вольти відносна похибка ще більша. Та я помічаю, що в обох випадках вольтметр завищує показники чітко на 50 мВ. Цікаво, з чим це може бути пов'язано. І нарешті стрілочний прилад ТЛ-4М. 2,5 вольти він показує чітко. Замість 1,25 вольти показує приблизно 1,18. Та це, очевидно, пов'язано з низьким вхідним опором. Він відчутно знижує напругу, що вимірюється. Тепер я перевірю, чи співпадають оці прецизійні 2,5 вольти з тими 2,5 вольти, що видає мій лабораторний блок живлення. Для цього я виставлю на блоці точно таку саму напругу 2500 мВ, об'єднаю загальний провід обох джерел, підключу щупи вольтметра між двома плюсами та вимірюю напругу на найменшому діапазоні. Якщо напруги ідеально рівні, вольтметр має показати 0.
Різниця складає 0,7 мВ. Якщо чесно, результат мене вразив. Відхилення напруги між двома приладами складає менш ніж 0,03%. Значить, китайці можуть, якщо хочуть. І в номінації «Найточніший мультиметр» перемагає ось цей блок живлення. Тепер, коли показники вольтметру перевірені, давайте подивимося, скільки видає мікросхема TL431. Вона широко використовується як недороге джерело опорної напруги. Її вихідна напруга складає 2495 мВ. Відхилення при цьому складає від 0,5 до 2% залежно від виробника та моделі. Ця точність мінімум в 5 разів менша, ніж моя мікросхема. Напруга стабілізації для TL431 вимірюється при керуючому вході, замкнутому на катод, та струмі в 10 мА. Для цього я під'єднаю послідовно резистор в 1 кОм та подам напругу 12,5 вольти. 2484 мВ. Згадаємо, що цей мультиметр занижає напругу на 9 мВ, тому фактична напруга складає 2493 мВ, і це дає точність майже в 0,1%. Непогано. Тепер ви знаєте, як перевірити мультиметр та вимірювати напругу ваших батарейок з космічною точністю. Радий, якщо відео було для вас цікавим та корисним. Чекаю ваших коментарів та до наступних відео.